Привіт друзі, заміна Денс, і сьогодні з вами знову грати в Майнкрафт. Як ви бачите, в мене тут трохи обновлення в деревні случається. Ми зараз будемо робити ремонт. Такі, навичай, дуже близько поклавлення, як бачите, заняття строїть. Вийдом, що, конечно, вообще... Ну, нічого, по умолчанию, короче. Ч я тут не зробили, ну, Но... Я скоро исправился. Я вже скоро обновлюю, так сказать, цей дом тоже. У вас тут буде декілька серій, бо за одне відео я це не зроблю. Це буде дуже довго. Так що давайте ми вже будемо починати робити, щоб вже викупувати землю цю і, і будемо ставити вже плитку. плечку. Бачите, в мене три тристату цієї плитки, навіть чотири 400, ані 300. Ані 4. Того, і того. Тобто ми робимо тут полуцю робити ремонт. Це буде передає Ну, Думаю, що ви круті. Короче, я трохи, башня поломал лежит, но в принципе цельность хорошо. Я, конечно, не буду тут ставлю. Я сразу открою заставляти таким способом, конченым. И вот так вот. И оказывается так это видео. В принципе, недолгая работа, но... Я побачишься все жители зараз заразиться. Так, потому что надо такие пеньки типа. Я еще купить о всего. Я их купила побежала. До конца і, И и сейчас. Ну я до конца видео тут у нас скидку. Так, а тут, звісно, прям треба вже збивати, збиратися, тому що я бачите, що вже не вилазимо на YouTube. Колокол є, давайте колокол ми зимаємо. Це туди зимаємо. Колокол деся взагалі перемістимо і інші місце. Наприклад, наприклад, він в мене місто. Давайте замість я, я аграрія якось. І за місцевої. Десь поставимо його. Ну давайте, наприклад, тут поставимо. Поміщень поміця. І будемо далі купати. Немає нужен, то нічого є. Працюю з цим. Ось цілім трави. Потім тоді набирають. Треба вже доставляти, щоб зразу потім. Ступінки поставити. делаем сейчас так бать так бать надо еще разбавки делать это уже долго будет того наверное, что тоже надо будет ну эту такую поработать. пробить его надо заделать вот так вот все и еще такой такую

Ладно. не важно. Давайте хорошо. Давай ты пишешь, давай ты пишешь, давай ты вот, Все, вот так. Последний ты пишешь, Так, ты так вот ты пишешь, давай ты пишешь, давай ты пишешь, так ты пишешь, давай ты пишешь, давай ты пишешь, Делаю. Ну і вроді робоча. Побачимо ось, яку я не Давайте Зараз що тут було. Раз, все. Вроде би тут ми все зробили. І можемо далі приблизно до мене. Потому ми вже бачите, зробили. Побуша. Прощай дані будуть перестраювати, продати. Хотя мне нравится дробина, потому что потом еще в бане буду тебя встраивать. Ну, в принципе, только не моде. Давайте только будем Просто, Як ваш руки у них пыли поклали, але не помнится. Більше... Ми зараз как-то досягне, я записал попробуем, нічого не знає, Що робити? Ладно, просто показувала. Я думала, що він допомагати туди. Позаразу не сухідные, вони думають, що это можна подумать. Ну тут зараз сам зробить все. Давайте щось зверху зробимо, бо ми зверху не поняли. что сходи зробити, так що давайте ми потом сходи зробимо. Crash от так попаду, я буду выкапывать это. Все запоняли. Так, вот вони... так вот. Подумал фай будут вот такие блоки. По ней я тут потом шарин на блоке поставлю. Да ладно, это кашель выкатывать еще. У yeah, yeah, нас так бы почему не стак і два Почему? два и 2 стака, да, то есть. Получаем уже супер и типа дорогой. Ну, найти дорого, типа дорогая на то, давайте. Конечно, уже останній слой будем. Последнюю дорожку давай, потому что я не года чек, надо все дорогая будильник. Уже донупаты для молодых. Джинни, заплата, да. Нічого страшного не оставлю. Опа, до кінця все. Тут заключається, чесно. Ну, в принципі, думаю, що буде страшно, бо вже последній реактор. Його потім треба буде ну, до конціону, до того, доробити ці сходи. Це вже потом зробив. Або заказом, бо всюду Того, що надо доробити, трохи березу добувати. Навіть береза, в принципі, не росте. Близь. Винаю, ну ладно, у нас пока автопорду дуже надо здесь, чтобы я удаляю дома. И, так сказать, ну, застрелить. Давайте мы будем их стругать. Оливи! ой Я то друзья, случайно. Я, -я! будемо будем про нас, Дивите нас создание строить еще таких выбирать. Ну да, короче, берем строить. А тут стоит этот будинк. давайте я попрошу идти. Мы выбираем Это удален книга. И вот тут мы кинули. А вообще два раза как туда. Оборацион два. Большая вещь. Вот так его делаем бабульку. И с той стороны. Мне так очень нравится. Тем более у нас совпадает, с тебе там целый. Значит, что в стиральном пога. Добро не туда. Потому что ближні поменяли. Я тут буду самі ближче ближніх оставити плоско, на виноше або на доски. Це не подумаємо ми будемо, тому що там ставити можна буде. Но замість техніки ми будемо ставити іншого краску, на виноси. Я просто не знаю. Човну таку, окраску, тепер, все, має, таку треба, Типа, щоб це була але це салой кибер вже було більше часу сьогодні. Сила, я думаю, що тоже ми вже будемо зробити, якісь, може мільйон способні. А пока давайте ми краще гравки для міність. В принципі, будемо буде. Даже березочки убирали. Ауди, тоді запрошуємо так зробити і це. Ну, і потім слой лишиться, дерево і все. Тому що грядки пересадити надо. Ну, там тоже делаю карми. Он здесь как вы потом только с этим надо Ну, Кстати, не давай В Меня потом я тут пока еще работаю не буду, а в дом судов не будет Давайте пора моя по сходи деревню. Давайте делаемся. Вально до сходы зробити сходи Давайте я що тут буду полетить. Хочется то есть, потом зовут сюда. Будем мозгли пока що дерево блять кожу, да? И все бачите. Надо будет инчиблок пятый, самый ближе какие-то инчикаменные лайти, конечно. Может голодкий камень, голодкий камень используется, як бачите. тех. Ну, типа в будинках, як ви бачите, там был голодкий камень используется. Но і, так, що я его все наш не буду использовать полиции. Получится булыжник. Постильно, блин, все. Ребята, у вас есть быстро цей. Ага, е, короче. Плесень у меня появляется доктор. И дом может болеть я где-то похоже. Еще раз, давайте больше. И все ну, Да, все. Ну там шина, то давайте надо потоп. А давайте за. Да. Поздравляюся. Будинку немає, в принципі. З другой сторони, в принципі. там. Все, Ми тут все зробили. Двері я на этот случай. Суси тут лучше через два місяці вже дома, на мене на коле. Так, во вставили. Мы обшили таким деревом. Ось, Друзья, такая у нас перша серія получилась. Если у вас подобрался видео то не забудьте поставить лайк підписатися подписаться на канал. Нажал был Ядерсик. Всем пока.